Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Чоловік перерізав горло 13-річному хлопчику. На щастя, дитину встигли врятувати медики. Подія сталася у Вилковому на Одещині у вечірній час. Поліція протягом декількох годин розшукала нападника. Ним виявився 34-річний чоловік, який 2 роки тому вийшов із тюрми за скоєння вбивства. Свій вчинок нападник не заперечував, але не зміг пояснити, чому вирішив перерізати горло дитині. Тепер йому загрожує ще один тюремний термін до 15 років неволі або довічне ув'язнення. Правоохоронці затримали трьох представників злочинного угрупування, які вимагали кошти від своїх жертв. Наймолодшому з банди 20 років, старшому 40. Чоловіки виманили підприємця на зустріч та почали вимагати з нього 200 тисяч гривень неіснуючого боргу. Цю суперечку помітили перехожі, зателефонували до поліції, зловмисники втекли. Втім, того ж дня бандити навідалися до квартири потерпілого. Спільники змусили його віддати 1300 доларів та понад 7 тисяч гривень. Втім, двох здирників правоохоронці затримали, коли вони вийшли з оселі потерпілого, а третього розшукали за добу по тому. Нині нападники під вартою, їм загрожує від 7 до 12 років неволі з конфіскацією майна. Як з'ясувалося, зловмисники систематично вимагали гроші з підприємців в Одесі. В них навіть було приміщення зі спеціальною кліткою для утримання людей. За оперативними даними, частину грошей учасники банди спрямовували на поповнення так званого общаку, що контролює злодій в законі на прізвисько Міндія. Трамвай переїхав чоловіка та собаку вночі на Канатній. Тіла обох загиблих на коліях вже вранці помітив водій електротранспорту та повідомив про це до поліції. На місці правоохоронці виявили зовнішні ознаки наїзду на чоловіка та пса. Поліцейські встановлюють очевидців та того, хто скоїв наїзд. Тиждень без їжі та води провела пенсіонерка в Одесі, бо опинилася в безпорадному стані. Її крики про допомогу почули сусіди та викликали копів. Їм довелося виламати двері у квартиру старенької. Правоохоронцям жінка розповіла, що вже майже тиждень не їла та не пила. Громадянці викликали медиків та води та їжі. Лікарі оглянули бабусю та повідомили, що її життю нічого не загрожує. Одесит, раніше судимий за розбій та бандитизм, допомагав ухилянтам на Черкащині втекти з України. Його послуги коштували 200 тисяч гривень. За цю суму він обіцяв пакет документів, які сприятимуть безперешкодному проходженню через держкордон.
Підробні документи ухилянти повинні були отримати безпосередньо перед перетином кордону. Оплата відбувалась у декілька етапів як готівкою, так і на банківські рахунки. Правоохоронці затримали одесита на гарячому під час передачі йому частини коштів у сумі 30 тисяч гривень. Під час обшуку в автомобілі ділка вилучили мобільні телефони, банківські карти, блокнот з чорновими записами клієнтів. Нині помічник ухилянтів під вартою. Юрист-консульт військової служби правопорядку на Миколаївщині допомагав чоловікам уникнути мобілізації. У квітні цього року майор пообіцяв мешканцю Миколаєва за 7,5 тисяч доларів посприяти йому у виїзді за кордон. Зокрема, обіцяв надати документи про непридатність до служби, а саме наявність психічних розладів, та зняти клієнта з військового обліку. Майора ВСП затримали безпосередньо після одержання обумовленої суми хабаря. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі. Розслідування в справі про зловживання обласною владою на понад 9 мільйонів гривень завершили. За інформацією НАБУ, фігурантами є колишній заступник голови Одеської ОВА Олег Муратов та керівник департаменту фінансів Марина Зінченко. Нагадаю, у 2022 році заступник голови Одеської ОВА у змові з начальником відділу моніторингу публічних закупівель Департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської ОВА організував закупівлю продовольчих товарів для населення за безпідставно завищеними цінами. Також Муратов, маючи знайомих у правоохоронних органах, пропонував колезі посприяти в уникненні можливої кримінальної відповідальності в обмін на неправомірну вигоду. На фігурантів тепер очікує суд. Півмільйона на равлика. На Одещині в селі Трояндове ремонтують пам'ятний знак. Бюджету це обійдеться у майже 472 тисячі гривень. Сам пам'ятник равлика знайти в інтернеті непросто. У мережі є лише одне фото цього монументу. Тендер на виконання робіт виграла фізична особа – це Грабовенко Валерій Абрамович. Судячи з даних на YouControl, цей підприємець почав отримувати бюджетні підряди лише цього року. Його ФОП ремонтує різні елементи благоустрою по всій Одещині і за цей рік отримав підрядів на майже 7 мільйонів гривень бюджетних коштів. Нагадаю, що суботи в Одесі мітингують проти таких витрат. Люди вимагають перенаправити кошти на армію та кажуть, із подібними ремонтами можна почекати та виконати їх після перемоги. В Одесі до роботи готові 362 пункти незламності. Їх відкриють протягом 2 годин після прийняття відповідного рішення міською комісією з техногенної, екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
168 пунктів – це комунальні форми власності. Ми розпочали підготовку пунктів незламності заздалегідь. Станом на сьогодні всі пункти незламності в місті забезпечені всім необхідним відповідно до постанови Кабінету міністрів. Є резервне джерело живлення, є запаси твердого палива, є запаси рідкого палива. Тобто все, що потрібно для забезпечення пунктів незламності, на сьогодні ми зробили і очікуємо команду стосовно відкриття пунктів незламності.
В Україні запустили виробництво роботів «Камікадзе» після успішних польових випробувань. Його використовуватимуть сили оборони. Наземного робота можна використовувати як мобільну боєголовку, він несе протитанкові міни чи бойовий модуль. Завдяки технології оператор з безпечного місця може підірвати ворожий танк або бліндаж. Максимальна швидкість машини – 24 км на годину, дальність використання – 6 км. Технологія може працювати до 2 годин без підзарядки. Місто Южне таки стане південним. Саме таку назву обрала більшість мешканців населеного пункту. За це перейменування проголосували 80% тих, хто долучився до онлайн-опитування. Загалом люди могли обрати з 13 варіантів, серед яких були назви Аджалик, Аненталь, Оріана тощо. Нагадаю, перейменувати Южне вирішили ще влітку цього року, оскільки мовний уповноважений Тарас Кремінь звернувся до місцевої влади. А у 2021 році мешканці Южного взагалі були проти ідеї перейменування міста. В Україні більше не буде селищ міського типу. Володимир Зеленський підписав відповідний закон. Згідно із документом, тепер усі населені пункти з компактною забудовою та чисельністю населення понад 10 тисяч мешканців матимуть статус міста. Міста, які не відповідатимуть цьому визначенню, не планують занижувати у статусі. Населені пункти, де є садибна забудова та чисельність населення понад 5 тисяч жителів, будуть просто селищами. Ініціатива також скасовує поняття селища міського типу, так звані СМТ. Замість нього запроваджується нове поняття поселення. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7 телеканал.